Доброго дня, ми з України. Ну що ж, наближаємося з вами до цікавих подій, але зараз кожному з нас треба зрозуміти одне, що попереду дуже багато справ, і країна буде переживати не самі кращі часи, багато буде потрясінь, але це необхідно. Якщо ти бачиш, чим це все закінчиться, то ти розумієш, що саме так це має відбуватися. Ми маємо з вами проснутися і йти далі, жити, цінувати кожен день свого життя і цінувати тих людей, які з нами знаходяться поруч. Ми з вами дуже далеко зайшли і забули про кохання одне до одного. Ми з вами забули, що таке цінувати життя одне одного, що в біганині з своїм егоїзмом ми з вами кудись не туди забрели. І зараз Всесвіт нам говорить про те, що треба схаменутися, молитися, допомагати нашій армії, допомагати нашим захисникам і надіятися тільки на саме краще. Перед вами графік нашої країни. Я його вам вибудувала аж до вересня місяця практично, до жовтня. Для чого? Для того, щоб ми з вами його могли трошечки продивитися наперед і зрозуміти, куди країна наша рухається і з чим пов'язані будуть наші з вами руханки. Але наприкінці відео я <clears throat> ще покажу вам графік Рашки, я була вимушена його зробити. Я його довго не хотіла взагалі робити. Але коли ми не знаємо ворога в лице, не розуміємо, де він падає, коли ми можемо його обрушити і нанести якийсь удар, то це якраз, ну, недальновідно, скажімо таким чином. Я зробила цей графік Рашки, і <laughs> цікаво, я 3 дні потім не могла навіть рукою шевельнути, бо залізла туди, куди, <laughs> напевно, не треба було б нікому лізти. Так там грязно і не дуже хорошо і комфортно нам, людям. Але для того, щоб розуміти задуми, треба іноді йти на жертовність. І так, приступаємо. Наша з вами цікавинка починається з того, що да, до 24 січня нам з вами було дуже тяжко. У нас дуже були великі обстріли, і ми перебували в зоні, коли нас практично обнуляли. Але зараз до кінця лютого ми з вами знаходимося в стані трансформації.
Да, нам ще тяжко з вами, але ці трансформації вони повинні були, бо зараз якраз закладується фундамент, який має відбуватися на майбутнє. Ну, ми з вами зараз і бачимо, що у нас у владі відбувається, саме відбувається у військових, але це на краще. Якщо б у нас стояла по-іншому наша полосочка, і якщо б у нас по-іншому був вигляд саме цього знаку, то я б сказала, що все, капець. А так ні. Є надія на те, що саме зараз цей фундамент, який заложиться, він потім нам дасть великий старт. До 24 лютого це буде відбуватися. І потім цей фундамент нам дасть з вами змогу в марті місяця піднятися трошки з зони турбулентності, де нас з вами просто шатає. Стоїть знак сімочка. Це говорить про те, що у нас буде з вами успіх, у нас з вами буде рух. Це говорить про інноваційні технології і говорить про те, що ми з вами зможемо вибратися до практично кінця березня вже з тої проблеми, в яку ми з вами залізли, нас з вами затолкнули. Також, якщо ми з вами пам'ятаємо, я робила відео про астрономічний матрицю. Говориться про те, що зараз іде планетарний період, якраз ми з вами зараз теж зайшли в планетарний період, практично, який буде довжиною йти до кінця березня, коли там говориться про те, що теж він підтверджує, що буде успіх, да, буде тяжко, але буде успіх, і що нам прийдуть на допомогу наші з вами партнери. Це також підтверджується по цьому графіку, що таке те озброєння, яке ми з вами чекаємо, воно надійде, що нам дасть змогу багато зробити хорошого і трошечки почувати себе більш ненапружено. Але з кінця березня до кінця квітня у нас з вами наступає такий не дуже веселий період, який говориться про те, що у нас знову з вами будуть якісь помилки, у нас знову з вами будуть якісь і підстави, будуть і конфлікти, і конфлікт буде розгоратися. Тобто, наскільки я розумію, що коли ми з вами отримаємо це ж все таке озброєння, коли наші сили зможуть йти вперед, потім ми зайдемо в таку схватку, коли ми будемо з вами сидіти, оцепенівши і дивитися. Але що саме ще цей знак може говорити? Що коли у нас будуть з вами перемоги на полі бою, до нас з вами опять може летіти до кінця квітня, буде дуже нам з вами жарко. І дай Боже, щоб ми з вами Пасху зустрічали в хорошому настрої. Бо саме такий знак стояв, коли бомбили, саме у нас, виходить, в січні місяці цей стояв знак, коли у нас кожен день були сирени, коли у нас були втрати, коли у нас рушилися багато домів, шкіл, коли у нас люди просто живцем згорали в своїх будинках. Тобто це не дуже приємний знак, тому мужаймося і розуміємо, що через це нам теж треба буде пройти. Тому, коли ви будете чути сигнали тривоги, будь ласка, ідіть в укриття. Дуже небезпечний знак і дуже такий період, коли нас знову будуть вичищати. Майте це на увазі. Але з кінця квітня до кінця практично травня у нас з вами з'являться сили, з'явиться допомога, і ми зможемо саме в цей період переламати ту ситуацію, яка відбувається. Якраз саме в цей період. Чому? Бо у нас будуть сили. У нас буде все те, що нам необхідно. Пам'ятаєте, в тому відео, яке я знімала перед цим, говорила на рік прогностику по Україні. Я казала, що у нас з вами буде бій. Ну, це такий бій з тінню, коли ми з вами боремося і називається чуть ли не до рукопашної, коли ми розуміємо, що це як останній шанс, чи ми, чи нас, то я вам скажу одне: ми. Ми їх. Далі, наскільки я розумію, будуть у нас з вами все-таки йти перемоги. Може бути відбуватися саме в цей період вже якісь запроси на перемовини, і вони будуть відбуватися у нас з нашої сторони. Ми будемо мати силу, і ми з вами можемо, ну, багато чого добитися. Але тут треба бути дуже сильно акуратними з кожною крапочкою, з кожною зап'ятою, яка там є у нас з вами в документах, яка буде відбуватися, ці перемовини. Тому треба бути дуже-дуже сильно обережним. Чому? Бо наскільки ми розуміємо, що з кінця практично червня до кінця липня хтось може піти на хитрість. Це ну, може бути таким варіантом, що нам прийдеться чимось жертвувати. Ну, ми не будемо жертвувати, ми будемо відчувати себе як жертва, бо, наскільки я розумію, вони знову захотять чи пробомбити, чи десь все-таки не дотриматись домовленостей, які були досягнуті саме в період літа. Тому тут теж треба бути сильно-сильно акуратним. Але вже практично до практично потім нам треба буде з вами розуміти, що з 24.07 по 24.08 ми знову з вами отримаємо перемогу, ми знову з вами отримаємо допомогу. І вже надалі ми знову з вами можемо попасти в таку, трошечки вийдемо, але до кінця вересня у нас з вами знову може бути якась втрата, якісь будуть опять конфлікти, з яких ми з вами тільки в кінці вересня виліземо. Чому? Бо саме знак перемоги, саме знак статуса, саме знак сили, удачі, він у нас стоїть з кінця вересня до жовтня. Тобто такі своєобразні качелі, які ми з вами будемо наблюдати саме цей рік. Да, будуть втрати, да, ми будемо себе погано почувати, але є велика надія на те, що все-таки ми з вами прийдемо до перемоги, яка буде саме восени. Надіюся на те, що ми з вами все-таки до неї дійдемо і багато хто її побачить. Цінуємо одне одного і бережемо одне одного. І графік, який я вам і обіцяла, рашки. Періоди практично співпадають, але тут цікавинка одна. Бачите, у нас з вами є сила, ми з вами піднімаємося, рухаємося вверх. У рашки рашка падає до кінця лютого, рашка практично вичищається. Сімочка в мінусі, вона говорить про те, що в них зупиняється весь рух. В них втрата йде успіху. Вони йдуть до перезавантаження, скажімо таким чином. Тобто ми з вами піднімаємося, рухаємося, вони втрачають свою перевагу навіть на полі бою. В них рухатись зараз сил не буде зовсім. І до кінця марта, кінця березня, в них може щось бути таке відбуватися, що будуть якісь махінації, будуть конфліктні ситуації, скажімо таким чином. В них появляться якісь нові ідеї. Але ми з вами не забуваємо, що якраз цей період на Рашці зараз будуть проходити вибори. І ми що бачимо? Що до 25 квітня Рашка буде втрачати якийсь статус. Тобто там така може бути відбутися перезагрузка саме у системі влади, коли вони будуть хотіти робити махінації, але вони не пройдуть. І коли я дивилася матрицю пана Пу, то В нього вже пішло перезавантаження. Я так розумію, що його будуть зливати таки. Чому? Бо ми бачимо, що в них світиться якась нова зірочка, 17-й аркан. В них буде якісь нові творчі задуми, в них будуть нові якісь ідеї, які вони будуть, ну, внести в світ, скажімо таким чином. І саме ця ідея, вона трошечки дасть сили рашці, ну, вийти з цих всіх стресових ситуацій. Але наскільки я теж бачу, що і ми будемо без стресу, і вони будуть без стресу. Тобто, оце якраз цей період, коли може війна трошечки призупинитися, поки будуть вирішувати саме судові ці конфлікти, в які нас втягнула Рашка. Тут буде допомога. З одної сторони Рашці, хтось все-таки їй буде допомагати, хтось буде йти як партнером і буде давати їй якийсь потенціал чи якісь обіцянки, скажімо таким чином. Але ж ви бачите, що ми йдемо знову на жертовність, нас знову хтось зрадить, а зрадить Рашка. Для чого? Вона знову буде втрачати свій, вона захоче швидше всього рухатись, але весь її рух призведе тільки до того, що він зупиниться, знову зупиниться, скажімо таким чином. В них теж будуть і втрати, в них теж будуть іти якісь там перемовини на своїх теренах, але якщо у нас з вами перемога, то у Рашки буде просто, ну, ситуація буде просто стабільна. Все, вони далі не захотять рухатися, наскільки я це бачу. Перемін таких великих у Рашки вже не буде осінню. І у них будуть втрати дітей, і у нас будуть втрати дітей. Хочемо ми цього чи не хочемо. Дві країни, вони зав'язані одна з одною, і так діє система, на жаль. Тобто, якщо ми будемо зрівнювати ці два графіки, ми можемо сказати одне. Рашка буде довго знаходитись в стані саме депресивному, саме своєю владою, з тими виборами, які є. А ми з вами можемо якраз скористатися цим станом і зробити крок, коли ми можемо їх просто взяти і переломити весь хід подій. Тому мужаймося, думаємо тільки про краще і надіюся, що ми всі випробування з вами пройдемо чітко і ясно. І при любій звуку тривоги йдемо в укриття.